Хлам неможливо впорядкувати. Чи знаєте ви, що хлам у вашому житті – це не лише фізичні речі, а й непотрібні емоції і навіть, на жаль, люди? Ви намагаєтесь упорядкувати все довкола, але розумієте, що це ніяк не допомагає вам. Можливо, проблема в тому, що ви просто не можете впорядкувати хлам, від якого треба просто позбутися. Хлам – це все, що більше не служить вам. Старі речі, застарілі переконання, стосунки, що давно зжили себе. Замість того, щоб намагатися впорядкувати його, краще його позбутися. Поки ви чіпляєтеся за непотрібні речі та зв'язки, ви просто блокуєте простір для нового. Це стосується як вашого життя, так і вашого оточення. Коли ви позбавляєтеся непотребу у будинку, у думках, у стосунках, ви звільняєте простір для нового зростання та розвитку. Можна годинами або навіть роками складати старі речі у ящики та намагатися виправдати стосунки, які ні до чого не ведуть. Але як тільки ви відпускаєте все це, ви раптом відчуваєте легкість та свободу. Спочатку ви відчуваєте, що все під контролем, але потім усвідомлюєте, що цей мотлох обтяжує вас. І ось, нарешті, позбавляючись його, ви відчуваєте, як повертається до вас свобода та легкість. Задайте собі питання, чого у вашому житті треба позбутися саме зараз?